Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Знову ж чергова така днина, коли є похмуро досить, під вечір особливо. І є, не є ще така пізня година, щоб барва затемнялася. Тому я вирішила, раз така похмура погода гарна і нема таких поривів вітру, я піду і зніму деякі, хоча б кілька пробіжуся троянд, а там буде видно. І це дуже гарна така погода сприятлива, щоб показати саме барву деяких сортів, бо є такі сорти, коли без проблем передається колір. А є такі сорти, як оцей красень, чи оця красуня в кадрі William Shakespeare дві тисячі, William Shakespeare дві тисячі, де барву досить тяжко зловити. Ну, тут уже так, погода і сонячні умови, чи то похмурі умови, ну, впливають на передачу барви. Та? Кущ я, він мене, вона, чи вона, <laughs> він, як називається, кущ зимувала без накриття цьогоріч, хоча тут зимостійкість, якщо я добре пригадую, п'ята зона, але обрізала її майже, майже при землі, досить низько, обмерзла вона так сильно. Ось, але кущ відріс дуже непогано. Ну, я не скажу, що він аж закусти, закущився, загустився, ні, такого нема. Але відріс, наростив мені е, цей сорт непогано, як для е, порівняти з тим, що я мала після обрізання, та досить таки непогано. І от так виглядає, що спека спадає якраз. От, тиждень був досить спекотний, двадцять п'ять двадцять сім, і вона ще не квітла на той час. А якраз цей тиждень ось зараз кілька днів і далі намічається там двадцять один, двадцять три, дуже прекрасно. І передають дощики, грози, вітри і так далі. Я думаю, що це просто буде неймовірно чудово. По-перше, дощі щось зволожить. По-друге, не буде сонця сильного такого. І, відповідно, не підпалюватимуться квітки, бо все ж таки вони дуже гарні. Взагалі в цього сорту прекрасні, неймовірні, гарні квіти. Форма квітів мені дуже подобається. Ну, аромат це взагалі божественно. Я якраз її тому і пересадила цю красуню дуже-дуже близько до входу, до порогу, щоб я от раз і підійшла і найпершу її нюхала. Дуже люблю її пахощі. Ось так, ось вона починає, починає квітнути. Тут уже є краще розкрита квітка, це якраз перша, вона вже десь день третій тримається. Дуже гарно виглядає. Ну, це притаманна квітка, форма квітки, от це притаманна для Вільяма Шекспіра. Скажу зразу, досить велика, враховуючи, що кущ обрізаний був досить кардинально після зимівлі, то йому треба було нарощувати так добряче, майже з нуля, але ось квітка має гарну форму, абсолютно сформована, не здеформована, все прекрасно і велика. Ну і от якийсь дощик крапав, навіть видно ще на пелюстках краплини. Дуже, дуже гарно. А взагалі, якщо так Позгадувати попередні сезони, то ця барва в неї може бути і мінливіша, вона може бути набагато темніша. От, бо зараз вона виглядає, ну, досить такою, може, звичною. Так. Хто, наприклад, має багато е, остинок в цій барві, вона так, можна сказати, звична. Але буває в William Shakespeare, William Shakespeare дві тисячі буває цікавіша барва квітки. Ось так. Поки що так. Гарно, гарно буде й буде. П'єр де Ронсар, Еден Роуз вісімдесят п'ять, теж була обрізана дуже кардинально, я показувала, поки що нарощує. Ось скоро почне квітнути, думаю, оцей дощик дуже-дуже гарно зробив, що він нарешті дійшов до нас. Поруч цикламен, <clears throat> трішки зупинився більше. Цикламен, Еден, цикламен, цикламен П'єр де Ронсар. Отже, покажу ось, може, трішечки звідаля. Так. Е, кущик, так, ось отут фактично основа куща посаджено, і отам он пагін, який не один, а кілька пагонів, які я пригнула, і зробила це дуже добре і дуже, ну, вдало, я б сказала. І отам біля сітки теж видно така, як ніби напіварка, чи то так пригнуто, от аркоподібно. Це я зробила все примусово. І кажу, дуже добре, що я це зробила. Чому? Тому що якщо подивитися на оцей пагін, він наростив з кожної бруньки, попросинався пагін, і на кожному пагоні є суцвіття. Хай менші, хай більші, але є. Відповідно, вони найімовірніше, що заквітнуть. Бо я переживаю, що не заквітнуть, бо дуже сухо. Ні, все ж таки заквітнуть. Я поливала, мульчувала соломою щедро, ну і от пішли дощики, ці такі очікувані. А ось молодий базальний, просто неймовірний, прекрасний, грубий, пригрубий, грубенький, пригрубенький. І де в нього квітування буде? Аж отут. Воно буде, буде суцвіття, але лише на самому вершечку, ну хай там буде п'ять квіток, можливо, а не отак, як ось могло би бути отут. Та. Тому він трішечки зміцниться, і я його спробую прихиляти до сітки. Просто, просто отако візьму легесенько, легесенько, легесенько і прихилю до сітки. Е, зафіксую не сильно, бо я його відчахну, відламаю найімовірніше. Але от спробую його пригнути. І це буде не запізно, бо він ще тільки нарощує. Дуже є велика ймовірність, що він наростить, мені звідтам пробудить квітки. І тепер пропоную роздивлятися трішки красу. Звісно, що якщо все буде добре, буде сприяти погода, і квітка буде розвиватись гарно і не деформуватись, бо деякі квіти вже відразу відкрилися по псуті, я їх відламала, дві чи три, такі чорні-чорні були всередині. Якщо буде все добре, вона буде квітнути досить гарно, триматиме квітку. Я буду знімати, ще робити включення, думаю, якісь прогулянки будуть, але ось вона навіть на етапі такого початкового свого відкриття теж показує дуже-дуже гарно. Я її люблю за рожеву барву, вона мені, ну ніби рожева, нічого такого, але якась вона мені цікава рожева.
Ось, і мені її дуже гарно уявилося з тофі, з, з тою карамельною барвою сорту тофі, саме ця рожевий цей відтінок. Ось оця найбільше, ні, ще там одна, я зараз може обійду, відкрита досить е, така гарна, ну, взагалі форма просто, як на мене, бездоганна, ідеальна, прекрасна і чудова. І тримається довго, і гарно нарощує. Ось, і щедрі суцвіття. І отам он втікла вже за сітку, але я можу обійти без проблем і там теж позаглядати. Вже в якомусь відео минулоріч, мабуть, я говорила, що моїм потенційним сусідам пощастить, мабуть, що. Бо вже частина трояндарів в них буде, бо за сітку є такі сорти, які перелазять прямо за сітку і вже в сусідів є. От, і хто любитиме, звісно, троянди, якщо любитиме. Ага, я думала, це найкраще відкрилось. Теж відкрилось. Ну, гарно, гарно, гарно. Буде, буде, я думаю, ну, якби помітний такий кущ, звіддаля матиме все ж таки вигляд естетичний. Не знаю, які більше кадри подобаються. Мабуть, все ж таки такі детальніші, близька зйомка, та, аніж такі загальні кадри. Я думаю, що та. Ось ще раз оцю красу і пропоную е, пройтися далі, подивитися ще на деяку красу. Eyes for You, ну, скажу зразу, вона бере на себе не при, ну, я якби не плановано всіх або майже всіх жуків. От просто масово жуки тут, оці такі маленькі, що гризуть пелюстки, е, дуже багато на ній. Я не встигаю знімати, і воно може й добре, що вони всі на одному кущеві. От абсолютно кожна квітка зачеплена тими жуками, тому навіть не знаю, що показати. Ну, сорт досить відомий, досить популярний на садах. Я його дуже хвалила сильно, та й далі хвалю. Єдине, що борошниста роса. Ну, буду, буду я по цьому, в цьому напрямку працювати. Але та, ось поруч, наприклад, Blue For You. Тут є де-не-де підпсуті жуками теж пелюстки, але от на Eyes for You, ну просто найбільше жуків, найбільше, та, вона потерпає від них. Blue For You ще тільки розпускається, можна сказати, менше ще поки що суцвіть розкритих, аніж Eyes for You. Eyes for You швидше почала, так, вона десь на скількись там часу швидше почала розпускатися. Ну і от барва Blue For You якраз зараз в такому освітленні, коли затем, ну, захмарене сонце, але ще не пізня, як я казала, година, тому камера справляється з, освітл... з освітленням і з передачею кольору досить-досить гарно. Покажу і вам при нагоді, звісно. Ось, буде ще багато. Тут попсувалося, Midnight Blue взагалі дуже швидко відійшла. Оце суцвіття. Тут буде ще більше, буду знімати. Ну тут засухо і засонячно було. Джулія Чайлд бідненька, абсолютно, от бачите, реагує, по, ну, тяжко, тяжко їй в ці погодні умови. Дуже здеформовані квіти починають. Нуар Дезір починає. Ох, як я її чекаю, красуню.
Покажу Miyabi. Ох, я не пам'ятаю, на якому я ну, точно на англомовному я показувала Miyabi і багато говорила про неї, на україномовному забула. Чи я тут показувала про неї так багато. Взагалі дуже довго тримається. Якщо мені добре пригадується, то в суботу, чи може навіть п'ятницю, та тиждень тому я її починала вже знімати. Вона була, може, в такому стані, або, може, трішки більш... Ні, мабуть, в такому. І от мені сподобалося, вона кілька днів, днів десь три, мабуть, а вона дуже поволі відкривається. І в такому прекрасному стані квітка форми такої класичної чайно-гібридної, як, от, наприклад, там Фредерік Містраль, Green Fashion, що там, ну, там Black Magic, тобто класичні чайно-гібридні троянди. От в неї теж така, вона поволі відгортається, відкривається, високий центр. І потім раз в один день ось така гоп, і вже повністю відкрита середина, повністю, повністю пере, помінялася форма квітки, бо є ось ці ось поділені ніби на четвертинки, і такі дрібні, дрібні, дрібні пелюсточки викладені по колу. Звісно, оскільки вона вже довго стоїть, ну така навіть відкрита, вона вже днів три, мабуть, що, повністю відкрита і зміненою формою, то вона видно, що вже барва. Та вона спочатку була однорідна, гарна, але тепер видно, от там краї такі темніші стали, так, ну, дещо висвітлилося. Квітка величезна, до речі, і квітка росте, вона не просто відкривається, вона і росте, збільшується, велика, дуже велика. Ось така красуня, і в трояндарії вона описана, раджу зайти подивитися по посилання під відео. Я даю в описі під відео, я даю посилання на всі сорти, які описані в трояндарії, бо не всі-всі-всі я ще описала, на жаль. Але вона є, і от одна пані в трояндовій групі в Україні в Фейсбуці виставила красу свою, свій кущ, то просто щось неймовірне. Якщо подивитись на ту світлину, а я дуже раджу подивитись, то відразу хочеться придбати той сорт і посадити. Ну, я так і зробила. Lady of Shalott, багато не покажу, перша квітка. Але хто пам'ятає, і може у вас теж таке було, вона дуже обмерзла. Я не накрила її цього року, ні її, ні Golden Celebration. І я просто була здивована, як вона обмерзла. Там сантиметрів десять від землі я лишала пагони, вони єдине, от така висота була не обмерзла. Думаю, що то буде? А кущисько вже який? Ось. Майже і не, нема різниці з тим, що було минулоріч. Взагалі, от взагалі, вже мені там він майже до шиї, ну величезний, знову буде кущисько. Я думаю, ой, як гарно, я її так низько обрізала, буде такий невеличкий, компактний, сантиметрів сімдесят-вісімдесят, ага, так не буде. Буде вже величезний кущисько далі. Ну, хай квітне. А Jacques Cartier постійно в мене мелькає в усіх відео, в чергове. Хто може вперше побачить, що як дуже, як дуже пасує і дуже гарно горизонталення для такого типу троянд. Ось буде віночок, тут уже відцвітає віночок, то ще попередній показувала, вже треба забирати, а тут ще буде. Пахне, коли я ходжу тут, насолоджуюся Miyabi, наприклад, то пахне якраз Jacques Cartier. Вдень дуже шлейф. Колір, барва, дивіться, яка ніжна, який ніжний рожевий, неймовірно прекрасний, неймовірно, ну така ніжність, такий делікатний, дуже гарний, дуже гарний. Дуже багато буде квітів, але щось може і відпасти, бо все-таки було засухо.
Що тут ще в мене? Ну, не так уже й багато поки що. Кущі дуже обрізані були. Golden Celebration, перші квіти. Досить швидко вона обсипається, не тримається аж довго, але ну, днів три оце тримається квітка. Оце, мабуть, десь днів три. Починає тільки кущик, обрізана вона була десь так, як Lady of Shalott обмерзла ідентично. Але кущ, ну, він відстає від Lady of Shalott. От Golden Celebration, Lady of Shalott помітно більше, в неї більша енергія приросту, більша потужність. Ну, Golden Celebration я дуже люблю за аромат її. Так, Eurydice, Евридіка. А, ні, вже вона втратила свою флористичність, там вже не така гарна. Ну, буде ще, буде ще. І дивлюся, що тут у мене ще. Дафна, ось, дуже я теж хотіла її, дуже мені рекомендували, посадила. Теж починає, починає, буде гарніша. Ептайт не надто ж така красуня, ну буде ще, буде, буде. Golden Border теж не нахвалюся, не налюбуюся, дуже вдале придбання, вдале висаджування. Ну, та, гарна, гарна, все-таки вона попри спеку, я її все-таки полила кілька разів, так гарно, по десять літрів. І вона пішла, вона пішла, вона все-таки от аж повеселішала, не знаю, по, е, при, так, ну, пожвавішала. І все-таки мені е, дала, розквітли мені всі суцвіття. І так як я теж, може, вже згадувала, що тут дуже гарна специфіка цього сорту в тому, що ось, ось як кущ, він скоро, ну, плюс-мінус, він же на піку свого квітування. Я думаю, ці всі суцвіття, які зараз розкриті, квітнуть, вони вже на, ну, якби, на стадії е, від, відходу, так, відцвітання. От, особливо там ці суцвіття, вже видно, що вони тут вже треба забирати. Але вони коли відквітнуть, от вже паралельно на кущеві є молоді, бачите? Молоді наступні, тобто суцвіття вже з гарними сформованими пуп'янками. Коли ж заквітнуть ці, ось уже нарощується ще менше суцвіття, тобто ще молодше суцвіття, тут, тут пуп'янки тільки там он малесенькі формуються. Тобто тут буде фактично безперервна хвиля квітування, одна за другою, то обрізаєш, а то вже починає квітнути. Наступне відцвітає, обрізаєш, наступне починає квітнути, і так далі, і так далі. Дуже гарна барва. Тут можна спостерігати різні відтінки жовтої барви від насиченої до, до жовто-маслянистої, до жовто-цитринової, і до кремово-жовтої, і до кремової. Абсолютно всі, можна сказати, кольори, відтінки жовтої барви. Ось така краса. Ще покажу Purple Emperor. Я її сюди спеціально пересадила. Тут краще набагато місце, тут мені ближче, мені тут легше і шланг кинути, він сюди дістає завжди, замульчовано, тобто тут більш доглянути і більш все-таки земля тут щільніша. Тут взагалі такий глинистий ґрунт, тому я його викопувала і дещо розбавляла з піском.
із таким пухкішим торфом. Ось має бути тут і краще, бо все-таки сорт мені дуже сподобався. Дивіться, яка неймовірно темна глибина. Оксамит при оксамит. І оце цього року вона в мене вперше мелькає, тому, можливо, не набридне, що я вперше показую неймовірно зараз. Вона на сонці дуже гарна, на сонці дуже помітна. Але зараз, коли сонце захмарилося, привечірня година, просто прекрасна і неймовірно глибока барва. Хоч кущ, кажу, я восени сюди пересадила, він мені он скільки вже квітів видав. Чотири квітне, ще дві буде, і ще бачу, ну, не є сліпі пагони, але ось вони вже щось нарощують. І от там ще молодесеньке буде, буде, щось нарощує. Ну, ось один засох, не мав сили. От, тому так, дуже-дуже гарна барва. Це є повторне квітування, тому буде не одна хвиля, не одне квітування. Не пам'ятаю, що там по габаритах. Ну, думаю, десь ну, середньо там статистичний, принаймні, кущик буде. Ось така краса. Ну і почну звіддаля. Дівочі мрії або в оригіналі дівочі грьози. Ось, дівочі мрії я і називаю. Надіюсь, ця назва ну, багатьом сподобається більше. Мені точно вона більше подобається. Хоча я не маю права переназивати, звісно, сорт, який назвала авторка саме так, як вона його назвала і зареєструвала в державному реєстрі. Ось, теж витка, як я теж, минулоріч я багато про неї говорила, цьогоріч я вже теж згадувала, вона зазначена однократне, а насправді в неї хвиля триває повністю до морозів цілий сезон. Чому? Тому що вона дуже нарощує, дуже-дуже-дуже сильно нарощує як базальні, так і бічні. І, до речі, саме цей сорт, вона лежала повністю пригнута, ну, опущена з підпори та повністю на землі. Пагони дуже гнучкі, їх не треба було навіть там сильно притягувати. Я її просто відрізала від підпори та, і просто вложила і все, і зафіксувала, щоб накрити зверху агроволокном. І, відповідно, от, от, наприклад, оцей пагін, так, він лежав повністю на землі. І він вгору, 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 в той час, коли я вже відкрила, наскільки була тепла зима, і тут було накрито агроволокном щільним, шістдесятка, в деяких місцях навіть два шари було шістдесятки. А вони попроростали, бо вже було тепло. І я почала під, піднімати їх на підпорку, і так виявилося, що я так загнула цей пагін, та, що всі оці бічні, вони були донизу, чітко дивились. Але природу не обдуриш, і ну, це якби очікувано було. Вони всі, абсолютно всі, всі, всі оці бічні пагінці, вони всі дивляться догори. Тобто вони поступово-поступово обернулись догори, і все, абсолютно, ось бачите, всі пуп'янки дивляться догори. Ніякий бічний пагінець не дивиться донизу, всі вони прекрасно дивляться догори, і все з ними добре, і квітування теж добре. І от зараз колір передається прекрасно, один в один. Оце він такий є, ягідно-рожевий, не є чисто рожевий, ну темно-рожевий, можна сказати, але є ягідний і не знаю, який тут ще відтінок. Пишіть, які відтінки ви бачите тут. В мене є, наприклад, от Лореляй, моя півоня, одна з улюблених. Ну, вона ні, вона не така глибока, ні. Ну, там, я б сказала, кораловий, лососиний, насичений колір, барва. Ну, тут ще темніший, от ще цікавіший.
Ну, не знаю, дуже, дуже гарна барва. І вона, до речі, теж буде дещо трішечки мінятися під час квітування, під час того, як вона буде, які погодні умови будуть. Ось. Але скажу так, хоч квітка напівмахрова, вона тримається довго. Взагалі її не обтрушує дощ, її не припікає спека, тримається довго. Десь тиждень, мабуть, що легко буду спостерігати, але загалом це точно не кількаденна краса. Ні. Це точно буде саме і квітка окремо буде квітнути, ну і хвиля. Буде, буде, тут ще буде, і буде, і буде. Частина пуп'янки облітає, вже бачу, але невелика. Частина облетить, але он нарощується, он, он, он то все. Це все молоде, молоді базальні, абсолютно молоді, і буде ще багато. Дуже гарно, дуже гарно. То, якщо треба прикрасити якесь таке місце, чи старий там пліт, чи десь щось прикрасити якоюсь потужною, безпроблемною красою, то це вона. Це вона. Дуже рекомендую. Каун Дракула, так я чекаю, бачите, вона біднесенька мучиться від недостачі вологи. От дещо здеформовані квіти, не знаю, як буде, одну там відкрила мені. Ще позаглядаю до Gypsy Boy і вам покажу. От бачите, не обрізала там шнурочок, трішечки заважає. Gypsy Boy, нарешті я дочка, ну як нарешті, вона в мене другий рік, минулоріч вона не квітла, бо вона один раз квітне. І ця, ця не, от, от, наприклад, Дівочі мрії квітне один раз, е, Червоний маяк квітне один раз, але вони, як я казала, вони наскільки нарощують, постійно, постійно, нон-стоп у них йде нарощування пагонів. І відповідно квітування є до морозів. Але якщо говорити про Gypsy Boy і дуже багато схожих на нього, там кримська червона, оці, там, не знаю, які там ще в мене такі, ну, типу, ми їх називаємо ружа, чайна, троянда і так далі. То вони ні, от вона відквітнеться, Gypsy Boy, все, вона не буде нарощувати аж так потужно, як наші українські кримські сорти, ось так. Це найімовірніше старовинних, вона точно описана в трояндарії, прекрасна барва. Насправді барва може бути ще глибшою, ще чорнішою, але оскільки вона квітне перший раз, оскільки було дуже сухо, мабуть, це теж на, на барву впливає. Але скажу так, от сонячна активність була, і оці квіти, на які камера на, налашту, на, сфокусована, особливо ця ось, вони вже днів три сміливо тримаються, може навіть і довше. Ось оця перша, вона вже обсипалася, але вона давніше почала. А ці ось тримаються, бачите, не один день запікаються, ні, все-таки гарно, гарно. Але вона й була полита в мене, була полита, проте поновити мульчу солома я ще не встигла. І ось, видно, там бур'янці, не бур'янці, це теж, оце в мене якраз частина такого буде, я її тепер називаю собі на полегшення і на виправдання, може так, я занадто лінива, що не кругом встигаю все зробити, покосити, обмульчувати, об-, підживити і так далі. Що в мене тут буде сад в природному стилі, в природному стилі Старовинних, якраз так, як їх дуже часто віднаходили, десь на якихось там досить таких зарослих місцях, можливо, закинутих місцях, багато сортів було віднайдено. Ось в мене такий, таке буде місце. Ну, не так прямо аж закинуте, звісно, я сюди доходжу і навіть поливаю, тягаю олійку і підживлюю. Ось так. Ось така Gipsy Boy. Буде, щось мені подарує, щось мені подарує. Треба підживити, до речі, листя. От бачите, там темніше, а тут світліше. Треба щось дати. А оце вилетіло з голови. Ну от як так, от як так? Я її придбала, капріфоль. Ой, теж старовина, я її, я спокусилася, там був дуже цікавий опис аромату, що, по-перше, вона має незвичайну барву, як для старовинних, так було написано, і дуже незвичайний аромат. Аромат цікавий, дійсно незвичайний, з такими якимись нотками. Я дам, звісно, в назві будуть, коли я оце говорю, внизу на екрані буде писати її назву, я знайду. Але щоб незвичайну барву я не помітила, чесно. Може, ще замолода. Це її друге квітування, а кущик наріс, але не помітила. Але що я помітила, що в неї всередині ось отаке якесь цікаве, оце коричневе, ну це не шкідник, нічого, це от такі, в неї є тичинки звичайні, такі жовті, але ще щось отаке темно-коричневе. Я не знаю, що це таке. Якась така цікавинка. Не знаю, просвітіть мене, хто знає. Ще буду щось знімати і знімкувати. І на завершення цього її прогулянки покажу. Починаю Robin Hood. Robin Hood, мабуть, що це мускусний гібрид, найімовірніше, якщо добре запам'ятала. Досить, ну, вона може бути теж краще, досить така вона бідненька виглядає. Видно, що і квіти, і все, і суцвіття, але вона може бути дещо краще. Знову ж через недостачу вологи. Ось підуть дощики ці такі довгождані, і все-таки є, обіцяють, і вже й було. І ось її зволожать, додадуть їй краси і потужності. Тому так, дякую вам за увагу. Пишіть, що у вас, які сорти з тих, що, що я назвала, може щось схоже, які японські, до речі, цікаво, які ви висадили. Бо в мене то наголос був на японські восени, трошки багатенько насадила, буду показувати. Буду дякувати вам за відгуки. Дякую за увагу, всім до наступних відео і па-па!